Приїхав по окуляри в оптику. Казали, що в п'ятницю будуть готові. А в понеділок я замовив, а вже в середу вже готові. Позвонили, кажуть, приїжджайте, 20 хвилин до закриття, я приїхав. Добрий день, я встиг. Будемо міряти.
Конечно.
Якщо не підійдуть, то що?
Все підійде.
Да, супер, давайте. Так вони виглядають. Ви вже й забув, як вони виглядають. Вибір. Добрий вечір. Я вже заходжу до людей, кажуть, ви вже в нових окулярах. Ух ти, да, щось.
Ну.
Та дуже щось потужне.
То що нові? Лінза асферична.
Угу.
І ви цілий день проходили в старих окулярах. Нові окуляри ж зранку одягаються. Тоді ви не будете чувствувати різниці.
Ну, прямо аж поняли?
Да, прямо аж дуже-дуже багато ви всього бачите.
Гарно виглядають. Ага.
Стильно виглядає.
Угу. Да, хорошо. Все супер. Берем.
Так, серветочка вам в подарунок.
Ага.
А, ви в цих ітимете?
Я? Ну да.
Поняла.